Пара на побачення. Ой, Марічко, у тебе очі, як у коня. Вона така, що такі великі і красиві? Ні, просто по бокам. Хочеш пиріжків? Я сама пекла. Та ні, дякую, не хочу. Це тому, що вони чорні? Два роботяги на заводі, і один такий каже, ой, що це сьогодні втомився, мабуть, піду додому. Та як ти підеш додому, тебе ж начальник не відпустить. Він каже, та, дивись, дивись. Такий залазить на трубу, голову спустив і лежить, такий дивиться вниз. Начальник побачив, такий, ти що там робиш? Я лампочка, освіщаю цех. Начальник думає, блін, що то переутомився роботник. Так, все, лампочка, злазь, іди додому відпочивай. Другий такий бачить, що той перший уходить, одягається і біжить за ним. А ти куди? Він, а я не можу в темноті працювати.